Але вся ця зброя і весь цей боєкомплект є ніщо, якщо не буде кому ним користуватися. Ми маємо тривожні вісті на багатьох ділянках фронту, як на півдні, так і на сході, де просто кадровий голод. Де резерв?
Це цікаве питання, на яке, чесно кажучи, напевно, треба ставити запитання нашим військово-політичному керівництву, будьмо відверті у цьому контексті, де резерв? Резерв, я собі пояснюю так, ну, давайте будемо відверті, Романе, ми з вами теж резерв. Це ж я просто проти того, аби вдягати в ефірах білі пальта і розказувати, що хтось гірший, хтось кращий, а от хтось не виконує там якісь правила, хтось.
Ні, я про підготовлений резерв, бо нам кажуть наші Збройні сили, фактично це мільйон. Ну, а от так, про що я вас запитую, це з дуже конкретних ділянок фронту бойові офіцери це підтверджують, кажуть, що буває, що ділянку в 100 метрів замість взводу тримає двоє.
Ну, власне, це все в питанні проваленої мобілізації і в питанні відтягування кота за те місце, яке є доволі таки еластичним, але за яке не варто тягнути. Це в питанні, яке ми з вами обговорюємо вже останні півроку, що все ж таки законопроєкти спочатку, а потім закони, які ухвалювалися, вони ухвалювалися дуже довго, що відбувалося дуже тривале і досі відбувається таке перекидання гарячої картоплі по відповідальності щодо питання мобілізації, яке вкрай неприємне по відповідальності будь-якому органу влади. Я більше скажу, чесно кажучи, зараз спробуйте отримати, як то кажуть, спікера від офіційних осіб. Я думаю, що ви з цим теж стикаєтеся, хто би зумів і захотів прокомунікувати питання, а що у нас по пункту А, Б, В, ставлячи незручні запитання насправді по мобілізацію. Мені дуже не подобається, знаєте, коли питання мобілізації обговорюють якось так обезособлено, типу, от я тут сиджу в студії, я такий красунчик, а от хтось там, хто не пішов до ТЦК, той не красунчик. І давайте ми про нього поговоримо з кимось таким, хто так само там, наприклад, сидить в комфортних умовах, не відповідає ні за що і щось коментує. Тому я вважаю це несправедливою розмовою щодо українського народу. Я особисто був в ТЦК в п'ятницю минулого тижня. Скажу вам так, було багато людей, хоча є люди, які з броню, є люди, які без броні, є люди, які справді прийшли оновити свої дані. Ну, тобто певний стимулюючий ефект, вже навіть цей закон, який ще не вступив в силу, він мав. Якби це було швидше, якби паралельно із цим розвивалися закони мотиваційні, які закликають іти до війська, якби норми щодо підтримки наших військовослужбовців, які перебувають на передовій, щодо їхньої оплати праці, вони теж відбувалися і ухвалювалися швидше, ну то напевно би охочих було більше. Я вважаю абсолютно, ну це вже виходить за межі, скажімо так, військової аналітики, дещо така суспільно-політична, але я вважаю абсолютно такою виставою, іншими словами, те, що зараз відбувається в темі з закордонним
Угу.
Це абсолютно неефективна витрата ресурсів держави на те, щоб боротися з вітряками, з людьми, які втекли за кордон або на законних підставах там перебувають. Ми просто створюємо розкол в суспільстві, замість того, щоб спрямовувати ресурси на, знаєте, на щось креативне, на те, що створює. Ми намагаємося розділити.
Так, але ми бачимо, пане Василю, ми з вами про це говорили і півроку про це говорили, що не можна гратися в виставу, треба робити речі. Зараз ми бачимо виставу, в якій наші дієві особи, і найкраще, як то кажуть, позитивних героїв небагато там в цій виставі, ну а спонсор вистави «Газпром», як завжди. <laughs> Так що ми бачимо, як русські підсвічуються. Давайте це залишимо вже за дужками, тому що мені здається, що навіть ті, хто не розібралися, по-моєму, вже можуть зробити висновки із цієї гри про моб-ресурс за кордоном, який верещить і матюкається по якихось консульських центрах.